Ця пісня представляє дещо із Майнкрафта. Я копаю під себе в шахту. Мені треба. Мені треба лук батун. Я тільки копаю в шахті. М, е, Я тільки копаю в шахті. Мета знайти алмаз. Но як таке може бути? Загубив лук батун, якщо в мене не було нескільки хвилин. Підіймаюся я на блоках. Треба йти в дорогу.
Сидить за столом, така налякана.
Но мене такого не може бути.
Нургюль, може, ти підеш до них, врятуєш нещасну Гюлістан, а?
Я ж такий дурак. Лук батун, лук батун.
А що мені їм сказати?
Треба знайти лук батун.
Я сам не знаю.
Удача є.
А, Гюлістан, як ти?
Алмази, алмази, алмази треба, треба.
Ледь звідти втекла.
Не, не треба
Назіфе, дай мені води.
Так, так, але спочатку пий.
мені це ми- мелочь. Мені треба
Сідай, сюди.
Сідай, сідай, сідай.
Зараз налью.
лук батун, лук батун, лук
Боже, який жах.
Зараз.
Вона як вчепилася, вона посидіти спокійно не дала.
батун. Ця. Мої друзі підтримують, заходять на сервер.
Сиденько, попий і заспокойся.
Ну, як так може бути,
А,
Я навіть поїсти не змогла, бідолашна.
загубив лук батун?